Сільський храм. Люди сходяться в церкву, відправа, гості приїжджають. Ну, до нас приїхали гості, пам'ятаю, з Яворова, з Калуша, з Мізуня Клим, такий Василь, то така знаменитість була. І з Підбережа поприходили всі. І батько пішов одну сім'ю з Підбережа провожати додому. Близько, я знаю, скільки там було метрів. 50 метрів могло бути, а могло й не бути до старої хати. Звідти надходить, ті хлопці два чекають. Він кладку через річку перейшов, його ті хлопці зупинили, а звідси, з другого боку, від Гошева, надійшли червонопагонці, як їх тоді називали. Це такий був з Витвиці наш якби уповноважений на село Анцупа, такий, не знаю, чи він ще. Я дуже хотіла з ним зустрітися, з тим Анцупою, бо я його так запам'ятала, як батька вбили. Занесли батька до хати, я дуже плакала. Стояла на ліжку, так за таку жертву трималася. Він мені казав: не плач, не плач. Я так його слова запам'ятала надовго, як дитинська пам'ять закарбує в голові. Так, і їх навели і побили того одного хлопця, солдата з моста. Ракети на ньому загорілися. Жінка сусідня доїла корову та побігла молоком заливати ті ракети. А другого вбили насмерть, і батька мого вбили насмерть. Оце рано приїжджають з воєнної частини, приїжджають брати на роботу, а батько вже на столі, на катафельці. Прямо сорочка в нього була вишита, і так отут на лівій стороні, пам'ятаю, кров вся в кірві, так він лежав. Занесли його до хати, з стола знімають тут тарілки, ту всю гостину і клали його, рядили. Це така була картина, так вони. Так вони його і забрали. Вони дуже хотіли, щоб він, як вони його били. Прийдуть і питають, допитують мене, скажи, чи приходять тут хлопці? Тут хлопці приходять вечорами. Ну, це ніби це червонопагонці так били. Чи приходять партизани? Я скажи, приходять. Тата б'ють, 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 роздівають до голого і б'ють. Мама вагітна була третім хлопчиком, і маму на підлогу поклали, і маму б'ють, відливають, б'ють, відливають. Оце таке було то, що мені запам'ятало. Все перед вечором, як сіріє, ми біжимо стежками, щоб люди не бачили, і там пересиджували. Отаке було наше життя.